Всім привіт! Ви на каналі My Clash. І сьогодні я в гарному настрої. Бажаю вам такого настрою гарного, як у мене, тому що я буду знімати своє перше відео і викладати його на свій канал в YouTube. Відео буде про першу частину п'ять ночей у Фредді, буду проходити першу ніч. Ну що ж, поїхали! Так, і ще одне нагадування. Буду я, е, буду я також грати в другі ігри і знімати на них обзорчик. Якщо ви в описанні, в коментарях напишете, які ігри грати і обзорчики на що кидати. Так як виключу цього чела, він мене нервує, і приступлю до ігри. Так, буду слідкувати за першою камерою, доки всі аніматроніки не зникнуть. Все поки що під контролем в мене. Це перша ніч, тут нічого страшного, нічого переживаючого не буде. Тому я спокоєн. Всі аніматроніки на місці. Так, і якщо ви хочете, щоб я знімав відео про різні ігри, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячний. Так, і досі всі аніматроніки на місці, ніхто нікуди не йде. Лиса на місці, тут ігрушки на місці. Все спокійно, все під контролем. Думаю, я з першого разу пройду цю першу ніч. Все спокійно на третій годині першої ночі. Нічого ще такого не було. Без переживань, все спокійно. Правий і лівий угли мої, на, біля нашої кімнати спокійно все. По коридорі нічого. Все спокійно. Під контролем.
Ніколи не
Зараз буде четверта година першої ночі, і нічого ще не було. Яке не о, і от, і перегризають нам проводку. Камери не працюють. Перша атака на мене, можна так сказати, йде. Так, хто це втік? Це втік. Це втекло зразу двоє. І ці і Бонні. Де ж вони, шукаємо їх? Бонні в коридорі. Бонні в коридорі. Типа. Типа я не бачу ніде. Камери знову виключені. Четверта година ночі. Кажуть, як повезе. Бонні вже на мене вже нападає, вже, вже, вже нападає. Небезпечно було. І типа підближається. Це вже видно. Фредді нині спокійний, як завжди. Фредді спокійний. Лиса вже від... підбирається. Бонні вже відступив. Давік відступив. Все спокійно, п'ята година ночі, думаю, я протримуюсь. дванадцять відсотків життя. І це все під контролем. Так, шоста година першої ночі, і я прийшов, як я казав, з першого разу, без всяких труднощів. Ура! Так, і на цьому я закінчую свою запись. Друга серія буде про проходження другої, другої ночі. І всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім удачі. Всім пока-пока.